Всім привіт, мої дорогенькі. Ранок у селі, вже не сплю давно, вже й серію подивилась. <laughs> Кілі-кілі, кіліку душу радують, кричить, як німий. Може, дощ сьогодні буде, так наче не передавали, що це він кричить цілий ранок. Бог його душу знає, що в нього в голові. Всім хорошого дня, сьогодні неділя, відпочивайте, смачної кавусі. Я сьогодні нічого робити не буду, може, у магазин з'їздимо, побачимо. Побачимо, ще поки нічого не обговорювали з дідуликом. Дає жару. Поки вариться в мене суп гороховий, зроблю млинчики з яблуками. Цей рецепт у мене в ленті вже є декілька років. Рецепт дала мені моя підписниця, вона його привезла з Болгарії. Багато хто з вас його вже робив, до смаку прийшовся цей рецепт. Хто не робив, обов'язково зробіть. Одного разу в Чернівцях, це теж було вже пару років тому, пішла я у магазик. І щось я шукала, мені треба було чи гарні бокали, чи стакани, ну щось таке. Ну, факт той, що зайшла в відділ посуду, там такі ж гарні все стакани, фужери були, і власниця магазину побачила ж мене: "Добрий день, добрий день". Каже: "Хочу вам подякувати за рецепт млинчиків з яблучками. Дуже вподобала їхня родина". Ну, мені, звісно, дуже приємно, коли люди задоволені тим, чим я з вами ділюся. Тому, хто не знає, робимо сьогодні млинчики з яблучками. 4 великих яблука почистить від шкірки, от мошка десь завелась, де вона взялася? І натерти на велику тертушку. До яблук додаємо пачечка ванільного цукру і 2 столових ложки звичайного цукру. Ну, ясне діло, що смак млинчиків залежить ще багато від того, ну, від смаку самого яблучка. У мене дуже смачне яблуко, Джанатан, воно таке кисло-солоденьке. Ну, треба, щоб смачне яблуко було. Одним словом, коротше говоря, це все діло гарненько перемішуємо. Так, зараз я наважу муки і далі буду розказувати. Так, тепер розпушувач тіста пів чайної ложечки. Розмішуємо 150 грамами муки. Я все наважила. І це все діло так. Ще до яблучок додам дрібку солі. І муку пересіємо сюди до яблук з цукром, з усім і з усім. І перемішаємо гарненько.
Так, в нас виходить ось таке тісто. Ні яйця сюди, нічого не треба. І тепер жаримо млинчики, оладки, хто як називає. Я, наприклад, ручки вмочаю в холодну воду, <laughs> беру собі ложечку, взяла, сформувала млинчика і на сковорідку. І жаримо. На невеликому вогні, я ще й під закритою кришечкою, щоб яблучко спеклося. Перевернуть, ну, коротше говоря, йдемо жарити. Ось такі оладки поробила невеличкі. Зараз накриваю кришечкою і хай на одній стороні гарно піджариться, тоді переверну на другу сторону. Ще раз нагадую, ручки в холодну водичку і поформували руками такі оладки. Смакота моя вже готова, тепер чи з сметанкою, з чим завгодно. Хто як смакує. Зараз покажу, які всередині. Так, при вас розриваю. Ну, як самі яблучки. Ну що ж тут може бути погане? Кисленькі. Запашні, да ще з сметанкою. Зараз, дідуля, йду. О, робіть і смакуйте. Красунечка мікрохвильовочка поїде завтра до вас. Переможця оберу серед тих, хто буде підписаний на того, на кого підписана я, і натисне на «Хочу мікрохвильовку». Бажаю успіху! Дорогенькі, стартує мій іменний розіграш, і ось ці всі чудові подаруночки ми підготували для вас. Для того, щоб взяти участь у розіграші, умова єдина: мої друзі, ваші друзі. І ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Якщо у вас закрита сторіночка, будь ласка, відкрийте її на період розіграшу. Тому що, по-перше, ви не зможете побачити всіх моїх друзів. Ну, а по-друге, якщо вам випаде подарунок, то я не зможу перевірити підписки. Тому на період розіграшу, будь ласка, відкрийте їх. Тому швиденько переходьте до мене в сторіс, виконуйте умови і бажаю вам усім успіху. Мікрохвильову піч розіграю завтра я, а ще в нас залишається пилесос і кошти за лайк тайм. Це буде обраний переможець у прямому ефірі 2 вересня стоп конкурсу. Ну, я вас повідомлю, все вам скажу і розкажу. Тому що у вас є можливість взяти участь у розіграші. Не втрачайте свою можливість і спробуйте свою удачу. Бажаю вам усім успіху. Ну, а ми з дідуликом обідать і трішки у нас перекур. Сьогодні неділя, а що робити?
Сьогодні на рекомендації в мене пуфер. Дівчата, готуємось до осені, до зими, до прогулянок. Я собі зібрала образ такий, як я планую ходити в спортзал. В спортзал ходитиму досить часто, тому дуже зручно, класно. Тут, до речі, він трансформер. Може зніматися повністю капюшон, якщо вам треба. Ось так відстібати я не хочу. Я люблю взагалі капюшони, це дуже зручно, одягаєте, і голова вкрита, не холодно. Водовідштовхуюча тканина. Всередині дуже він м'який, приємний на дотик, навіть складно передати. От він такий, хочеться до нього доторкатись, знаєте. Дуже-дуже класний. І можна, звісно, без поясу. Це вже як ви забажаєте. Пояс класно підкреслює талію, але і так теж дуже гарно. Прикольно так теж. І у вас знижка. До 15 вересня у вас знижка є. Тому обирайте. З задоволенням буду рекомендувати одяг для маленьких янголят. Тут безпосередньо я брала Оресту. Взагалі купувала, як тільки Орест народився, я багато в них купувала. Тоді не могла рекомендувати, бо в нас був власний магазин дитячого одягу. А це такі варіанти, ще ж все одно вересень. Попереду ще все одно буде бабине літо, будуть теплі деньочки, гляньте, як красиво. Навіть вдома, як варіант такої піжамки, дуже гарно. Футболочки базові, це можна, треба завжди. Осінь, зима, неважливо. В них великий, широкий асортимент, власне виробництво. До речі, білі є. Білі футболочки треба на кожен день. Шкарпеточок в них взяла. Ще багато взяла футболочок там з круасанчиками, далі сторіс вам покажу. Тому з великим задоволенням рекомендую, беріть діткам. І хто планує народжувати, збирає в пологовий, в них дуже великий вибір. Я просто собі брала.
М'ясо все одно звариться зараз. Яна, треба внучку, та сумно вам не буде. Ну, пишуть мені, я кажу, ніхто не знає, на все воля Господа, може, ще сумніше буде.
Ми ж у цьому світі, знаєте, в своєму житті вирішуємо 99%, 1% із 100. Сходить попісять чи потерпіть. Все остальне вже давно написане за нас. Так погано без цієї маленької досточки. Хватить. Яночці вітання Альона передає. На трошки підогрій.
Добрий вечір.
Підогрій трошки.
А,
Думаєш, вони їстимуть?
не знаю. Не можу сказати.
Ну, стоять, дивись.
Так холодно стало.
То що вже осінь. Що тут поріжеш їм трохи того м'яса? Диви, який. Оце осінь настала, вони наїдаються. Ну все, нема нічого. Тільки ота галяшка вариться. Завтра треба овсянку, поняла? Як не доїдять, я собі я тобі кину. І все. Скільки у вас годин? У нас годин 19:20. 19 годин, 7 годин 20 хвилин восьмого. 7 годин. Що я правильно сказала? 7 годин 20 хвилин. 19:20. Ну, може, хто не повірить. Я по-простому.
Мам, ну що ти пригаєш?
Раніше в селі не казали 19, казали 5 часов, 6 часов вечора. Вечора, а тут зараз 17, 18. Доброго вечора. Вас уже пора мить ноги, лягать спать, а в нас ще тільки їсти сідать, хто на роботі. У нас іще видно. Дівчата, на суботу готуємо банош. Будьте готові. Це буде друга половина дня також. Поприбираєте, постираєте. І от хто не готував, будемо готувати вперше. Хто готував, буде нам підказувати. Ми вже перевертоцен.
Вже скинуть, ти ж нічого не бачиш.
Ми вже перевертоцен. Повечеряли, я так розумію. Це вам так Т9 написало. Чи помили ноги, може, не знаю.
Їдять
Не буду.
Не кидай туди тряпки.
Вже сильно.
Завтра буде овсянка. М'ясо розморажується. Якщо раніше встанеш, то в каструльку. Вже ну, воно вже до завтра буде нормально. Закип'ятить, процідить чи просто закип'ятить. Може, я встану раніше.
Ще хотіла пройтися.
Ну, овсянку варять лучше. Ти вариш овсянку лучше, поэтому якби ти зварила. Тільки так, щоб і Боніті хватило. Вона тут вечором з удовольствием поїла, гречка ще була в мене. Ні, лежимо. А, їдять, я ж казала це. Похолодало, то вони будуть їсти, звісно, хто не обідав. Хто тричі, хто чотири. Анюточка мені подаруночки дарить, дякую їй. Це твій вже.
Да.
Ну, прости.
А це для чого?
Осталося. Банош післязавтра зготовлю. А завтра будемо робити тю, скажи мені. Камамбер купили ж, треба ж його зробити. Боже, ще кості будуть оті. Ой, що мозги там, одінься, як холодно, замерзла. Вже скоро пора то опалення вмикати. Що невідомо, невідомо цього чаю випивши повніка, його багато ж, мабуть, і не можна ним увлікатися. Картопельку поставила, і вечеря готова. І все. І 19:24. Вийду завтра до вас. Як все добре, обов'язково. Вийду, поспілкуємося. Я з вами, ви зі мною. А на сьогодні буду ще кумі треба позвонити, бо вже вечір. Засне, скаже, не позвонила. Всього вам самого найкращого всім. Мирної ночі, Божої опіки, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Всього самого-самого. Дякую за подаруночки і за те, що були зі мною в прямому ефірі.
А люди всі сваряться, що в родинах сваряться. Ну а як без цього? Всі ж ми люди, всі ми робимо помилки, потім вибачаємося. Ну а як? Все буває. Уже у нас 19:15, 20, бо у вас уже ого, спадки пора. А в нас ще тільки 7 годин 15 хвилин, так що саме якраз вечеря. То добре, дякую. Нема за що. Дякую, Наталочка. У вас уже 50-й час, уже темно, вже ж осінь, уже все. Нема за що дякувати. Завжди я людина не скрита. Ну, якщо не стосується дуже такого, знаєте, ну, дуже особистого, таке, що я не можу сказати про людину, то я не скажу. А якщо це я з Дніпра, а я з Лондона. Ой, господи, я з Сумщини, <laughs> тоді жила в Київщині, зараз живу в Лондоні. Темно і дощ пішов, бо я бачу, вже ж потемніло. Такий вже. Літо пролетіло, як і не було, як і не було. А осінь мені дуже важко пережити. Вересень ще, в мене в вересні чоловіка день народження. А ось вже жовтень, листопад, то дуже тяжко, особливо листопад. Отак і живемо від Нового року до Великодня. Так же так. Скоро ёлку будемо наряжати, потім паски пекти. Я вже на цей рік казала ні, а тоді думаю, ні, я знайду якийсь просто якийсь шикардосний, шикардосний рецепт, який спечу трошки. Ну, я так кожного року кажу. Ну, на цей рік, мабуть, вряд ли, нема в мене чомусь бажання. На 26 я маю на увазі. Купимо якесь панетоне і хватить. Ніхто в нас їх не їсть. Раніше була родина, були діти малі, паски тоді їлися. Зараз все не так, як раніше. Альона. Зустрінемося обов'язково, моя рибочка, обов'язково. Я бачила, ти мені там щось писала голосове. Зараз я вже вийду з ефіра. З ефіра прочитаю. Готую вечерю. Планувалось одне, тепер переплановую на інше. Я тебе також дуже-дуже люблю. Знаєш, що я завжди серцем і душою поруч з тобою.
Вересень твоє день народження, мого чоловіка день народження, тому вересень я люблю. Я не люблю саме дужче, не люблю листопад. Бо там темно, дощі. Не люблю листопад. А що, ви опять їсти хочете, чи що? Нічогошеньки. Що за ділішечки? Ви ж поїли недавно. Ребятки, ви що? Може, хватить? Ну, доїдайте те, що є. Дякую, Альонушка, дякую. На все воля Божа. Ніхто не зна, кому що треба і кого що чекає. Мабуть, ще їсти. Ну, доставай, наверное, те м'ясо, я, наверное, чи утром зваримо, свіжіше буде.
Аж?
Да, свіже.